Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. У студії з вами нині Анастасія Качина. 130 590. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла приблизно 720 окупантів і відправлять туди кожного. На відео, яке опублікував Генштаб ЗСУ, добре видно, як воїни 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького нищать ворогів.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження окупантів. Знищено 4 БПЛА противника типу «Орлан-10», а наші ракетники та артилеристи уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника та одну важку вогнеметну систему «Солнцепьок».
За добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, ще 14 поранили. Пошкоджені господарчі споруди, десятки приватних будинків, багатоповерхівка, дитсадки, амбулаторія, ЦНАП, будинок культури, редакція газети та будівля Укрпошти. В день 3 лютого росіяни обстріляли Торецьк на Донеччині. Внаслідок обстрілу один загиблий і шестеро поранених, пошкоджені будинки, автомобілі, магазин та прилеглі споруди. Троє поранених є і в Курахівці. А це Сєвєродонецьк на Луганщині. Випалене місто ледь живе. Орки знущаються над місцевим населенням, не забезпечуючи нормальних умов для життя. Люди живуть без світла, газу, води, мобільного зв'язку, медицини та освіти. Досі без електроенергії Одеса та частина регіону. А нагадаємо, там на одному з об'єктів Укренерго сталася друга за добу масштабна аварія. Прем'єр-міністр України доручив створити цілодобовий урядовий штаб та протягом доби завести до Одеси всі потужні генератори, які є в наявності у Міненерго. А в Росії сьогодні палало. У Білгородській області горів завод, на якому випускалися металоконструкції для Кримського мосту. Губернатор Білгородщини Гладков, як завжди, звинувачує Україну. Каже, що завод обстріляли. Є хороші новини із російського Шебекіно. Це, власне, фото звідти. Потрощені паркани, розвалена стара хата. Губернатор Білгородської області стверджує, що місто знову потрапило під обстріл.
Наші вдома. 4 лютого відбувся черговий обмін полоненими. В Україну повернулися 116 наших людей. Серед них оборонці Маріуполя, херсонські партизани та снайпери з Бахмутського напрямку. 87 воїнів Збройних сил України, двоє з яких із сил спеціальних операцій. Також 8 бійців тероборони, семеро з Нацгвардії, шестеро з Нацполіції, п'ятеро з Держприкордонслужби, двоє з військово-морських сил та один представник ДСНС. Крім того, повернули тіла загиблих іноземних воїнів-добровольців, а також тіло загиблого воїна-добровольця Євгенія Кулика. Вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На війні з путінським військом загинули ще двоє волинян. Богдан Омельчук із селища Торчин. Чоловік служив командиром бойової машини, командиром відділення 8-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону. Загинув від поранень поблизу Вугледара на Донеччині. На війні 2 лютого перестало битися серце також Олександра Зелінка із селища Лишнівка Маневицької громади. Захиснику було всього 23 роки. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. У Рожищенській громаді попрощалися відразу з двома захисниками, які загинули на війні з російськими окупантами. Додому назавжди повернулися захисники України Володимир Фірчук з Дубища та уродженець Кременця Руслан Тіщенко. Громадські панахиди відбулися 3 лютого біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України. Нагадаємо, що 46-річний Руслан Тіщенко пішов на війну у листопаді минулого року. Загинув 22 січня 2023 року під час виконання бойового завдання неподалік Василівки Донецької області. 28-річний Володимир Фірчук, уродженець села Дубище. Військову службу проходив на посаді оператора відділення безпілотного авіаційного комплексу. Загинув 27 січня на Донеччині. Загиблому прикордоннику з Волині Сергію Веремії присвоїли військове звання головний сержант посмертно. Чоловік приєднався до прикордонників у березні минулого року. Спершу проходив службу на Буковині, а з осені виконував бойові завдання на східному напрямку. Там на початку цього року й обірвалося життя військовослужбовця. Поховали героя на рідній Волині. Без батька залишилося троє дітей. За героїзм та мужність, проявлені під час виконання завдань і забезпечення захисту суверенітету та територіальної цілісності України, старшому сержанту Сергію Веремію присвоєно чергове військове звання головний сержант посмертно. Погони загиблого прикордонника його дружині Тетяні вручили офіцери Волинського прикордонного загону.
Заблукав і не пам'ятав, де проживає. Ввечері 3 лютого на Рівненщині поліцейські знайшли 75-річного лучанина. Чоловік – житель Луцька, і він був безвісно відсутнім. Близько 23-ї години пенсіонер сидів на зупинці. Правоохоронцям, які підійшли до нього, сказав, що заблукав і не пам'ятає, де проживає. Рівненські поліцейські підвезли дідуся на стаціонарний пост Цумань, звідки волинські доставили його додому. Щомісяця збував 400 доз. Поліція накрила наркобізнес 33-річного волинянина. Чоловік купував лікарський засіб «Субутекс», обіг якого обмежено в Україні і в країнах Європи. Далі, залучаючи сторонніх осіб, переміщував його через кордон до України, де й збував. Реалізовували товар на території Волинської області та інших регіонів троє чоловіків. Щомісяця наркозловмисники збували близько 400 доз препарату на суму понад 500 000 гривень. У них вдома правоохоронці знайшли значну кількість заборонених речовин, гроші, чорнові записи про хід торгівлі, мобільні телефони та банківські картки. Триває розслідування. Горів автомобіль, хата і літня кухня. Такі пожежі трапилися на Волині минулої ночі. У селищі Олика вогонь спалахнув у двоповерховому будинку. Ймовірна причина порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. А у Ковелі рятувальники гасили легковий автомобіль. Що стало причиною його загоряння, поки невідомо. Ще одна пожежа трапилась у Володимирському районі. Там попередньо через коротке замикання електромережі загорілась господарська будівля. Ні потерпілих, ні жертв у всіх трьох пожежах немає. Якщо вам не потрібне, віддайте іншим. Волинян просять приносити речі для людей, які опинилися у важких життєвих обставинах. Банк одягу працює на перехресті вулиць Пирогова та Героїв УПА в Нововолинську. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 10:00 до 14:00. Туди можна приносити одяг і взуття, бувші у вжитку. Єдине, просять, аби речі були чистими та цілими. Атомники РАЕС розуміють, сьогодні щоденна праця кожного заради перемоги України. Енергетики роблять усе можливе, аби підтримати та допомогти ЗСУ відстояти кордони держави та її незалежність. На прохання одного з військово-оперативних угрупувань атомники передали захисникам два генератори та два старлінки. Тепер наші бійці матимуть автономне джерело електроенергії та безпечний супутниковий зв'язок.
Зв'язок і управління – це найважливіше, одна з найважливіших складових оборони і управління військ. Хочу Ще раз подякувати. Військо наше завжди налаштоване тільки на перемогу.
Також за кошти з відрахувань у сумі 3% від посадових окладів працівників станції у грудні волонтерська група підприємства купила ще 5 квадрокоптерів для військових частин, які знаходяться в найгарячіших місцях передової.
По зверненнях передаємо сьогодні другу частину мавіків за кошти, які були перераховані від окладів, 3% від окладу за грудень місяць в січні. Було по зверненнях 9 мавіків, 4 ми вже передали, 5 сьогодні передаємо. За весь час нашої роботи, нашої групи, це перше таке велике замовлення, яке було виконане, все дякуючи тому, що кошти надходять регулярно і ми можемо реагувати ось так швидко.
Захисники вдячні за активну волонтерську підтримку та допомогу. Кажуть, що такий тил додає сил на боротьбу із ворогом.
Я б хотів би подякувати від нашої військової частини, подякувати Рівненській атомній АЕС за велику допомогу. Вони допомагають дуже. Я думаю, що це прискорить набагато швидше нашу перемогу. Велике дякую вам. Слава Україні!
Тетяна Васильєва розповіла, що Рівненська АЕС усіляко підтримує ЗСУ, зокрема ті військові частини, де служать працівники атомної станції чи їхні діти, а також мешканці міста-супутника. Щомісяця до волонтерської групи РАЕС надходить близько 50 звернень із проханнями про допомогу у придбанні важливого обладнання чи техніки для виконання бойових завдань.
Є такі звернення, в яких от зразу дивишся, там уже на півмільйона саме звернення. Це просять тепловізори, мавіки, от дрони, просять далекоміри, військові біноклі, обігрівачі, багато звернень. І працюємо, прийшли звернення, отримали на рахунок кошти, купляємо, відправляємо, звітуємося і знов спочатку. Дякуючи тому, що є розуміння від працівників, що треба допомагати нашим, тому що без цього сьогодні їм ніяк, дуже важко.
Волинські медики вилікували у пацієнта рак. Уже через 6 днів чоловік повернувся до звичного життя. Операція відбулася у Нововолинську. На операційний стіл потрапив пацієнт із раком простати. Лікарі під керівництвом лікаря-уролога Андрія Журавчика провели малотравматичну операцію, при якій передміхурова залоза повністю видаляється через кілька проколів у передній черевній стінці. Не минуло й тижня, як пацієнт повернувся до звичного життя. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!